А ви
Е, ну, прорізна це йде паралельна вулиця.
не порушуєте
Да, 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 да.
себе захищаєте. Тобто зверніться до адвоката, роз'ясніть йому мою ситуацію.
Ну, вже я не знаю, піз- пізно не пізно, ну вже до приміщення зайшли, але ще далі можуть далі відбуватися порушення. Ну, яким чином протистояти, я не знаю, бо тут людей м- мало, тут всього-навсього
Нас здесь не было, мы вот с вами зашли.
Е, Обшук, обшук, обшук за ухвалою суду, яка винесена з порушенням, де не, не, зна- не зазначено, що це повинно бути приміщення адвоката, і не зазначено, які речі вони шукають. А це адвокат, він займався справами Автомайдану, активістів Майдану, е, ну і такі, ну, подібні справи розслідував.
Я стану тут, може.
Е, з- Тут знаходиться десь е, з десяток представників е, внутрішніх справ, е, про- пару прокурорів, е, пару слідчих, е, е, десь е, чотири адвокати, е, шість е, самооборона Майдану, шість чоловік.
Вызывайте милицию. Проходите,
Професіоналіст, товариші.
Е, З вось... Самооборона, вось, восьма сотня. Е, е, Не, не, ні, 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 підтримують е, нас, підтримують.
Леша, я Мы были на обыске, нас не будем трогать его сейчас.
Ми підтримуємо законність.
Потом
Е, Кого?
Оце я що завжди кажу, об'єкти... так називаємо об'єктивність, те, що говорю.
А, Хмельницького десять, Хмельницького десять А.
Я завжди кажу, а знаєте, ніколи нас не переругають, ніколи ми не станемо всередині
Угу, дякую.
Ну, бачите, ми ж, ми з вами спілкуємося нормально, завжди нормально.
ворогами. Та нормально, да. Ну, от бачите, ну досягли консенсусу.
Вулицька. В. Вулицька.
А за цей час можна було всі ці помилки, які у вас, їх
Да.
Так а що нормального, якщо ми на порушення погодилися, я не розумію.
можна. Е, якщо держава підтримує обвинувачення, і суддя, і ви тоді.
Там хтось є.
Там хтось є.
Там, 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 там бинты.
А, подождите, а кто? Да, что там такое? Дверь закрыта была.
А, вибачте.
А, тут, тут дверь закрыть надо.
Ні, нормально.
Замкните.
Вибачте.
Закройте, пожалуйста, эту дверь.
Руслана Дмитрівна.
Полно приехать, надо знать.
Руслана Дмитрівна.
Дуже. Була задача.
Страх божий просто.
Так, що у нас ще?
Так что мы?
Ну мы стоим, мы же не активные участники.
Так, а поясніть, будь ласка, щоб преса, е, слухачі, ой, е,
А, кстати, этого человека не зафиксировал, да?
Это помощник адвоката. Я попросил его присутствовать.
Помощник?
Это видео будет передано лично мне.
да, да, да. То ми погодились на порушення, да?
Хорошо.
Чтобы не подбросили
Удостоверение есть, да?
Ну да, представиться.
наркотики, оружие и
Як- Будь ласка, надайте якесь
Тобто, ви,
какие-то
посвідчення.
ну, скажіть, будь ласка, що ви
Потом найдете.
Добре, добре,
зараз, бо я трошки
Учасник.
хорошо, хорошо.
Не потом запишите, потому что
випала із того. Хто?
Помощник адвоката снимает на
забудем потом и будет.
Та що, я втікати буду?
видео, попросили,
А, ага, так, так,
Не, ну,
чтобы не было инцидентов.
так, так. Ну, це адвокат, відповідно до закону про е, адвокатуру, адвокатську
при чому тут? Ви ж бачите, які у нас.
То есть, ну, это сугубо для целей правопорядка.
діяльність, е, має право е, фіксувати все технічними засобами.
Так ніхто ж не заперечує, ми хочемо протокол внести просто.
Ні-ні-ні, це просто, ні, ну нормально, це якби в даному випадку помічник адвоката це
Человек, да, даст свой документ без проблем.
Представника ЖЕКа записали?
робить.
Да.
Ну, тобто все прозорість. Ви знаєте, мені кажеться, і корупцію ми подолали, аби все робили прозоро і професійно, і з совістю, і з правдою. І все б змінилося, чесно. Я думаю, що Всі хотіли і прагнули до цього. І країну об'єднала б це, знаєте, ми просто були братями.
Зашла, адвокатесса зашла.
А якщо знову відбувається замовлення, виходить,
А что за крик был за какую-то папку? Ну,
Дімбовський Владислав
одні
зашел
Ігорович.
прийшли, і
Де є?
А что за крик был за адвокат?
знову, судячи
Что за крик был за папку? И сразу
Какая-то папка пропала.
по тому, як це зараз відбувається,
удостоверение личности, чтобы.
У нее, она говорит, кто взял папку?
говориться про зам... про якусь замовність, тому що і
Какой-то папку. Да, непонятно.
Зафикси...
немає відкритості, і немає законності.
Зафиксировали это, что, ну, что папку какую-то якобы где-то пропала?
Еще
Яка па- хто виніс?
Ну, не знаю, ну, то, що.
А кому видавалося? Підождіть, хто виносив папку, хто брав це? Ну, чого це питання?
Ну, не ми точно, ви бачили, що це не ми.
Це питання.
Сегодня милиционеру сотрудник адвокатского бюро вырвали из рук папку прямо на улице у девушки, потому что,
На защите я пройду.
Отут було, так?
пользуясь своим физическим превосходством, и убежали.
О, ну це як завжди. На жінку можна, ну, жінок не можна обіжати, і, на, і насилля, запам'ятайте, насилля – це те, що не
Да, будь ласка, проходьте.
Порождают насилие.
прощається. От у нас, знаєте, насилля те.
Порождают насилие.
А поясніть, будь ласка, ми погодились з порушеннями, да, які були у...
Ні, ми не погодилися з порушеннями, тому що, дивіться, власник, власник, людина, а ну дивіться, що там, це не постанова.
У вас щось випало. А, це, це просто бумага якісь.
З порушеннями не погодилися ми.
Ні, це щось.
Для того, щоб не було насильницького з проникнення з порушенням закону, адвокат, яка тут орендує приміщення, вона сама відкрила, вона все сказала, попередила, і ми тут перебуваємо.
Вверх, вверх, вверх.
Тобто ідуть, іде слідча дія.
Пройдемте сразу в ту комнату.
Е,
Сюда?
А щодо ви говорили щодо порушень суд, суд, судібного рішення, воно було складено з порушеннями, то...
як... Е, да, тому що воно, ну, воно наскільки протирічиве, знаєте, то характерно для минулої влади, коли в мотивувальній частині пишеться одне, в резолютивній пишеться протилежне, е, е, таке, що потрібно для виконання.
Кисельова не впустили. Курочка.
Так, а поясніть, чому ми...
Мотивальна частина не обґрунтувала, мотивувальна частина не е, обґрунтувала ту резолютивну частину, яка е, в цьому цій ухвалі. Тобто в мотивувальній пишеться про те, що було контрафактове там майно, е, і його розшукують. Так? А резолютивна частина говорить про обшук, е, про обшук приміщення юридичної особи, при цьому чомусь повідомляють Раду адвокатів, що вона повинна присутня. Тобто немає в ухвалі жодного слова про адвоката. Хоча ця фраза про те, що попереджено Раду адвокатів, до чого вона? Вона засвідчує, що якесь має відношення адвокат. І ми переконалися, що дійсно тут офіс адвоката.
Так а чому погодились на порушення рішення?
Адвокат прийшла. Ми не, адвокати не погодилися на порушення, а по, згодні з порушенням і йдуть з порушенням це ці до...
То ми приймаємо участь у ухвалі рішення з порушеннями.
Я, е...
У виконанні Да.
Виконанні.
Ми е, знаходимося при виконанні незаконного рішення і, відповідно, незаконних слідчих дій. Для того, щоб не було ще більших порушень, я так вважаю. Краще...
То ми змирилися з порушеннями і приймаємо в цьому участь.
Ні, ні, Я не, я так не, не згодна, я не приймаю.
Поясніть.
Да, я не при... Ми ж поки що зайшли, поки що слідчі дії, яку вони щось хочуть зробити, я не бачу, поки що ми стоїмо. Давайте, Да, да,
Добре. ну, наразі дякую, то ще повернемося.
Да, ми ще повернемося, ви йдіть там знімайте, тому що зараз я не бачу, що ми зайшли, поки що нас запустили в офіс, в офіс адвоката.
Так, а де слідчі? Ага, бачу.
В офіс адвоката.
Это тоже, я так понимаю, адвокатский офис вот этого офиса. Да? Тут есть документы, мы видим определенные какие-то тут лежат, их немного, но они есть.
Він складається з двох кімнат, правильно?
Если покажу нашим зрителям. Вот какие-то папки, блокноты адвокатские, стол. Вот. Сейчас пишет протокол. Тут какие-то книжки лежат, вот видите.
Чому люди гарні?
Зелень тут мертвая.
Двомісячної давності не Что за бронетранспортеры появились в Это маршрутки банка.
Це дуже. Слухайте, нічого. Ну, це ж не...
Давайте мне портфель,
Офіс адвоката, да?
Так, а что там за
Понятые, зайдите.
Присутні.
Что там за второе помещение?
Зараз я хочу адвоката, щоб
Пожалуйста, поставьте на стол сумочку, покажите, что у вас там.
А это личный обыск. Это мои вещи, с которыми я пришла. Нет, личный обыск. Я не буду показывать свои личные вещи.
Но если там у вас сейчас оружие или наркотические средства.
У меня?
У вас по, по, по обшуку зброя?
Если вилучено з обігу, то мы...
Нет, подождите, вы же пришли с ухвалой что искать?
Покажите, пожалуйста.
Вы помещ... помещение пришли обыскивать или человека?
Вы ж не личный обыск, вы что?
Мы обыскиваем помещение.
Нет.
Во время обыска помещения есть майно в помещении.
Я, я пришла с этой сумочкой. Майно.
Она пришла с этой сумочкой.
майно обыскиваем.
Что написано? Что написано?
Пожалуйста, пожалуйста, покажите, мы засвидетельствуем, что у
Я не буду показывать.
Вы
вас
Прокурор, ну, ну что это
обыск у адвоката хотите
сумочки нет,
такое?
провести?
что у вас в сумочке нет ничего.
Вы обыск у...
Василий Владимирович, давайте,
Це адвокат.
Что это?
давайте мы пока попробуем выискать то, что это самое, а дальше мы разберемся.
Вы обыск адвоката хотите сделать?
Давайте не будем нагнетать эту
Вы...
Давайте мою сумочку посмотрим,
обстановку. Ну, не нагнет,
Мне
дробязку.
не
Нагнетайте ситуацию, но мы будем до утра здесь ругаться.
Степюка. Ну так а зачем? Зачем человека
А я могу показать?
У меня личные
прессуют?
Ну подождите, ну, ну не, не ругайтесь.
вещи. Не, подождите, что в ухвале
Перепрошую.
Давайте мы
Все.
написано?
по-быстрому сейчас проведем этот обыск, да и все.
Материальные ценности. Ну что это такое?
Никто здесь не собирается вам пол срывать. Давайте следователь посмотрит, да и все. То мы, мы да при чем тут ваши вещи?
Какие у меня могут в сумочке быть ценности?
Мы до утра здесь будем стоять
Так вот,
Яна, Яна, все, нашли компромисс,
и...
следователь просит.
все, давайте.
Это ценности какие-то?
Прошу, що ви шукаєте?
По порядку.
Нет, это мои личные документы.
Перепрошую.
Ну смотрите, подождите, подождите, есть идентификация?
Перепрошую, почекайте. Почекайте, ну так що що лежало на столі?
Есть. Вы взяли адвокатские документы вот такие?
Це приміщення адвоката. Що ви оглядаєте?
Это приміщення адвоката.
Що ви оглядаєте, пане?
Нет, я не
Это
Максиме?
разрешаю. Это
адвокатский офис.
Подождите, подождите,
адвокатская тайна.
Максиме.
подождите.
А що ви тут оглядаєте?
Что это
Це приміщення
Вы не, почему вы не даете
такое?
адвоката.
следователю возможность?
Нет, что вы ищете? Вы, вы ищете документы.
Почекайте, це приміщення адвоката. Ви що тут обшукаєте? Обш...
Вот для того, чтобы дать оценку, есть это адвокатские документы или это какие-либо другие, ему нужно с ними ознакомиться, поймите.
Почекайте, це приміщення адвоката.
Ничего себе, вы раскрываете адвокатскую тайну, господин прокурор.
Це приміщення адвоката. Ви що, слідчий?
Зачем вам рада адвокатов, которая должна смотреть,
Там следователь.
Перепрошую, е, Максиме.
нет ли там адвокатской тайны?
Вот, пожалуйста, пусть будет.
А ви тут обшук проводите?
Пожалуйста, ну так попросите раду адвокатов проверить.
Приміщення? Да, у нас на все помещение.
Вы же понимаете, я же вот, ну,
Е, перепрошую, я, я тоді заперечую.
Тогда по-вашему получается, следователь вообще ничего не может проверить?
полчаса назад вам рассказывал. Нет.
Вийдіть, будь ласка, звідси, це приміщення адвоката.
Я объяснял вам.
Ви не маєте права.
Це приміщення адвоката. Ви зараз.
Да, давайте тогда это самое будем.
Ви не маєте права тут проводити обшук.